Якщо ти багатодітний батько або мать-героїня, тобі життєво необхідний ось цей сімейний мінівен Ford C-MAX дві тисячі восьмого року випуску з дизельним двигуном один і шість літра на практичній надійній механіці. Полетіли!
Lot of blessings piling up that I ain't even wish for. None left over for y'all. I'm locking the fridge door at the crib, cutting hits. I read through the catalog, came to conclusion, no one's touching this. Just finished the maiden voyage, hopping off the Mayflower. Set up shot to kill 'em off, whatever it take.
Почнемо ми одразу з козирів. Дуже просторий салон та багажник, повна комплектація, яка включає в себе підігріви сидінь, мультикермо, круїз-контроль, клімат та дуже доглянутий по салону автомобіль. Та ще дуже багато приємних опцій, наприклад, такі як електродзеркала, склопідйомнички, навіть легко трансформуємий задній ряд сидінь, який легко складається, виймається. Це, можна сказати, такого роду трансформер. Столики, великий багажник, дуже великих розмірів. По багажнику у нас теж, теж все чистенько доглянуто. Тому це саме той варіант, який буде виконувати всі ваші завдання на кожен день. Тож я вам раджу думати не тільки про власний комфорт, а й про комфорт вашої сім'ї. Цей автомобіль можливо придбати в розсрочку з першим внеском тисяча триста доларів за обміном та за будь-яким розрахунком. Тому приїжджайте всією сім'єю до компанії «Auto Pride» та обирайте авто для всієї вашої сім'ї.